Уявіть, що ви отримуєте пропозицію, яка може змінити, все ваше життя. Ви її приймаєте, підходите до лідера і з таким ентузіазмом кажете: «Я готовий, я піду за тобою, куди б ти не повів». А у відповідь чуєте: «Ні, ти не підходиш». Звучить якось жорстоко і несправедливо, правда? Особливо, якщо цей лідер Ісус, який, здавалося б, закликав усіх слідувати за ним. Сьогодні ми розглядаємо короткий, але надзвичайно щільний уривок з Євангелія від Луки, глава 9. Це історія про трьох різних людей, які висловили бажання стати учнями Христа і отримали відмову. Це одна з тих біблійних загадок, яка змушує просто чухати потилицю. Наше завдання – зрозуміти логіку цих, на перший погляд, абсолютно нелогічних рішень. І ключ до розгадки, можливо, ховається в одному єдиному грецькому слові, яке стосується не так відданості, як правильної позиції.
Саме так. Цей уривок, він наче такий, знаєте, діагностичний інструмент. Він показує, що іноді найпалкіші пориви можуть розбиватися об внутрішні перешкоди. І роз'яснення, які ми використовуємо, вказують, що проблема не в Бозі, а в тому, з якого місця ми починаємо свій шлях. Ці три випадки – це три класичні помилки, три неправильні стартові позиції. Давайте розберемося з першою.
Гаразд. Перший кандидат підходить і робить таку гучну заяву: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Звучить як ідеальна обіцянка. А Євангеліє від Матвія додає важливу деталь. Це був книжник.
Дуже важливо.
Тобто людина з релігійної еліти, експерт із закону, представник групи, яка переважно була в опозиції до Христа. Це ж неймовірний прорив. Він іде проти свого середовища, він вражений і готовий долучитися. Чому в такому разі його ентузіазм гасять такою холодною відповіддю?
Ось тут і починається найцікавіше. Його ентузіазм, скоріш за все, базувався на хибних розрахунках. Треба ж згадати контекст того часу. Більшість людей, включно з книжниками, чекали на месію політика, на воїна, який скине римське ярмо і відновить Ізраїль як могутню державу. Вони чекали на переможця. Цей чоловік бачив, як Ісус збирає натовпи, творить дива, говорить із владою. І, наймовірніше, він просто зробив ставку.
Тобто він думав щось на кшталт: так, цей хлопець – висхідна зірка, якщо я приєднаюся до його команди зараз, от на ранньому етапі, то коли він прийде до влади, я отримую посаду, міністра фінансів чи головного радника.
Цілком імовірно, так. Це був політичний розрахунок, така собі інвестиція. Він бачив силу і хотів бути до неї причетним. Його слова «піду за тобою, куди б ти не пішов» могли означати «я готовий пройти через труднощі,